Тернополяни вшанували пам'ять вбитого в Києві Ігоря Костенка. Хлопцеві було двадцять два роки, він родом з села Зубрець. Ігор навчався на географічному факультеті Львівського національного університету та працював журналістом. Тіло хлопця двадцять другого лютого близько другої ночі зустріли на ка пе пе, далі повезли на Збаразьке кільце. Там зібралося більше пів тисячі людей зі свічками.
Ми родом теж з Бучача. Так, цього хлопця особисто не знала, але прийшли помінути його, якби віддати шану загиблим героям нашим.
Ми прийшли вшанувати пам'ять герою. Так само стояли там на барикадах в Києві, але і тут треба бути, і там.
У мене просто нема слів. Знаєте, я хочу плакати.
Банду геть, все, що можна сказати.
Ось так у Тернополі зустрічали тіло Героя України Ігоря Костенко. Священники відслужили панахиду.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Отцю і Сину і Святому Духові, і ти посвяти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Віки вічні. Амінь. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, і не веди нас у спокусу.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Його пам'ять.
Зі святими упокой Всечесні отці, дорогі браття і сестри, від імені Героя України я щиро дякую вам за те, що знайшли час для молитви, що сплели той духовно-молитвений вінок за спокій душі героя нашого. Хочу сказати і всі разом повторіть за мною: герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Люди зі свічками та молитвою по дорозі на Бучаччину зустрічали Ігоря Костенка. За попередньою інформацією, хлопцеві снайпери двічі вистрелили в голову. Батьки Ігоря Костенка повернулися з Петербурга, в нього ще є сестра. двадцять другого лютого о сімнадцятій годині за ним відправлять панахиду, поховають в неділю двадцять третього лютого. Рідне село Ігоря Костенка, Зубрець Бучацького району, в подвійній жалобі, бо в Києві вбили ще одного хлопця родом з цього села – Василя Мойсея. В березні йому мало б виповнитися двадцять два роки. Василь навчався в Зубрецькій школі на Бучаччині, далі поїхав у Луцьк до старшого брата, поступив в університет. Снайпер влучив хлопцеві в серце, бронежилет Василеві не допоміг. Помер він у сімнадцятій лікарні Києва. За попередньою інформацією, поховають Василя Мойсея на Волині, де він жив останнім часом. Нам телефоном вдалося поспілкуватися з вчителем Зубрецької школи Марією Пивоварчук. Жінка каже, обоє хлопців, і Ігор, і Василь, були добрими, товариськими та слухняними учнями. Вічна пам'ять героям.